Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні зараз спускаю. Приїхали провідати перемогу. О, йде красуня наша.
Ого! Ти мене копнуло що?
А, хоч.
Ну.
Та де вона може копнути?
А, та вона фірка.
Перем...
Го, перемога, го.
Які вона має ноги грубі. Перем... <laughs>
Ого!
Бо ви відро вверх поставте, вона видить, що ви відро вверх.
Та назад, важи, важи, би не копнуло, бо вона...
Перемога. Де вона може копнути? Та то дитина.
Та я? Ну та.
На, о, перемога. Перемога.
Воно вбачається до цирка і не не.
Висока. Висока.
Хіба тут.
Така от дівка. Які коні хочуть зерна буяк. Їй зерна треба давати рано дві і вечір дві.
Літри?
Ну а як?
Вона вчора така була щось мокра чому?
Та бо в стайні, то рахуйте, у вас корова, свині.
Я думаю, що
У мене в стайні є, ну я, у мене навіть кур, я нічого не тримаю, у мене в стайні сугубо коні.
то вона хіба ту, бо вона була ту, ну, нам тут довго не жиє, ну кілько.
То є дочка Баріка, хто знає. Барік то чистий першерон.
Ба, Барусі.
Моїй Марусті. Така от лошичка.
Вона трохи і мокровата.
Та бо там жарко в стайні. Ви ще, ви ще, ви ще двері закриваєте, тут.
Двері, е,
А там в стайні що у вас є? То там тримати її одільно.
Ну тут приїхала Надя, та Володя жінка дала ту. Ну там мені теж ходити, я після інсульту, я не можу.
А
Я не є здоровий хлопець. І мені дали ту, аби я мав.
така от, така от лошичка.
мав.
просто двері на день відкривайте, коли вона морозить, вона не мокріє.
Заїхали провідати перемогу. Ось така от лошичка. Роджена в мене.
І вона би не мала, вона деколи лягає, я її на, погодую налягаю, який би не мав лягати, а?
Та як би не мав лягати кінь?
Ну
Що?
Як там?
так Христо казав, як він здоровий, то він не має лягати.
Та що, та про що ви говорите?
А в нас теж лягає.
Ну я не знаю, я,
Зараз я вам покажу, я маю на телефоні відео, як мої лежать.
я, я не знаю.
Хіба попердують.
Ну, деколи я її часом на ногу піднімаю, я то ще бою, бо не дай Бог мене не буде.
Е, та вона спокійно, як вона була їде, я кажу, її мої діти водили без того, без всяких проблем.
Ну, то я я
Але то, щоб вона була коло коней, знаєте, коням все треба займати.
Каже, здорову людину, знаєте, молодого хлопа.
А от перемога.
Ну, вона сидіти не боїться, я теж з собою ходить, а мої сидіти не боїться.
Така от перемога.
Вона там опасна, я вона теж, я її відпускав, вона ще брикала.
Діто їй двадцятого буде рік.
Я ще бої біда пішла десь в село, бо я її як злапаю. То я брав відро, виводив її пасти аж туди.
Така, така от дівка.
І приводив. А деколи вона й не хотіла. Вона вже і овес раніше не хотіла їсти.
То є дочка Баріка.
А?
Та я собі своє говорю. Така от лошичка, ноги грубі.
Ну, перемога, на.
Вона і не.
На, перемога.
Та вона, вона хоче, вона
Забула вона.
На, на, на.
хоче овівса. Такі от справи.
На. Ти ж забула, на. Ага,
Вона і нині лягла півперек. Я мусив дві, знизу дві дошки вибивати, бо вона якось, ну, ногами в ту. Першої не може стати. Я відкрутив вже той ланц, бо і скорочую, і здавнюю, і зменшую ніяк не можу.
Вона довга, висока.
Ну,
Мусив дві дошки вибивати, бо вона ще трохи зрушила, аби встала.
така от красуня. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте.
Ну, на сонці файно лягає.
Будьте здорові, всього вам доброго.
На файно лежати, рано
Там розкаже.
голову відкидаю.
О.
<laughs> І лежу.
Такі от справи. Всім гарного дня.